Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ятнадцятий випуск серії «Чудо від Ісуса». І сьогодні я назвав цю програму так: «Сльози віри не поможуть». Ми будемо спілкуватися на основі Луки, восьмий розділ з сорокового по п'ятдесят шостий віршик. Вітаю вас! Хочу, щоб ви зручно сіли і налаштовані були почути щось для себе. Знаєте, ми, як Ісус сказав, ми живемо не тільки, не тільки хлібом, а Слово Боже, яке може нас сьогодні е, годувати. І от разом онлайн я вірю, що Бог має для нас слово надії. Е, ми повертаємось до Галілейського моря, не до гадаринських вже свиней, що стрибали в озеро, а до Капернауму, де Ісус творить нове диво. Тобто його з Гадаринської країни попросили, ну, вигнали, можна сказати. Він вернувся назад і прийшов в Капернаум. Поїхали. Минулого разу ми бачили, як Ісус звільнив біснуватого в Гадаринській країні. Людина, яка рвала ланцюги і лякала всіх, вона стала вільною. Що він отримав? Не просто свободу, а ціле покликання. Ісус сказав: іди додому, розкажи, що Бог для тебе зробив. І знаєте, оце метаморфоза така з одержимого, який живе в могилах з бісів, до євангеліста. Я таке бачив в Україні, люди, які тонули в наркотиках, в горілці, я не знаю, алкоголики були там, е, якісь, ну знаєте, такі вже грішники, що не було надії. Але коли Ісус звільняв, вони становились служителями, і навіть дуже багато пасторів, друзі мої, і може найтаких е, посвячених люди, які колись е, були в дуже великих проблемах. І ось Ісус сідає в човен, повертається назад, і Лука пише, що коли повернувся Ісус, народ прийняв його, бо всі чекали на нього. І тут з'являється Яїр, начальник синагоги. А синагога, друзі мої, це вам не просто місце для молитви. Це, ну я би так мовив би, це такий клуб еліти. Фарисеї, садукеї, релігійні шишки, всі вони там були, і вони якби дивились на Ісуса як на конкурента. Хто цей Тесля? Чому народ за ним бігає, а не за нами, думали вони. Ну, я так фантазую, але вони ревнували, вони, пам'ятаєте, вони збирались, що робити, що робити, весь світ йде за ним. Тобто вони були налякані його популярністю, тому що народ їх любив. І, мабуть, оцей Яїр, напевно, він був, ну, дотичний до них, з їхньої тусовки, так би мовити. Да? Він з ними пив чай, кивав садукеєм, коли вони е, ну, там якось спілкувалися, він якби свій був серед своїх. Але, знаєте, коли приходить біда, усе змінюється. У цього Яїра була єдина дочка, дванадцять років, і вона вмирала. Уявіть цю біль. Я е, якось так трапило, що в одній поїздці в Америці я був дві, у двох сім'ях. Люди, які втратили е, своїх дітей. А в одній сім'ї єдиний хлопець був, а в іншій сім'ї єди, єдина донька була. Любима єдина донька була. Я бачив, що і там, і там фотографії були на кожному кроці, в кімнатах, у машині замість спідометра е, також фотографія вставлена. І оця, знаєте, оці сльози, порожнеча, що рве серце. Я, я не знаю, що взагалі, як можна, як можна підтримувати таке, що можна сказати, бо це була єдина донька. І я не можу уявити, уявити от у мене е, також народжена одна донька. Я не можу уявити, як, якби от ти розумієш, що все загубив. Е, Яїр знав, що якщо вона помре, це кінець. Може, він вже і не молодий був. І тоді, незважаючи на те, що він не з того клуба, що може вже і трохи також підозрював Ісуса, але коли прийшла біда, він біжить до Ісуса, не враховуючи нічого, ніякі знайомства, ніякі поняття йому треба, він чіпляється якби за соломинку, йому треба допомога. І він падає йому в ноги і благає, прийди до мене додому, врятуй її. Він про все забув, про фарисеїв, про їхні, ой, а хто він такий, про теслю, все він забив. Горе змусило його шукати допомоги навіть, ну, візьмемо в лапки конкурента, да? І Ісус іде. Народ тиснить, тисніть його, уявіть, це як от в метро в годину пік. Але тут приходить звістка. Читаємо восьмий розділ. Коли він ще говорив, приходить хтось з дому начальника синагоги і каже, ну все, дочка твоя померла, не турбуй вчителя. Усе, кінець. Надія вмерла разом з дівчинкою. Яїр, напевно, ну, я уявляю його оце почуття, він як громом прибитий. Він, ну, я впевнений, що він міг би закричати, о Ісусе, Ісусе, я ж тебе благав, поспіши, чому ти не встиг? Друзі мої, Ісус ніколи не запізнюється. І, і тоді Ісус дивиться на нього і каже, слухай, не бійся, тільки віруй, і вона буде врятована. Оце такий переломний момент, коли все погано, а потім, знаєте, ру, якби рушиться останнє, ще гірше становиться. Поки дочка була жива, хоч і при смерті, Яїр тримався, ну, за Ісуса, як за соломинку. Він чув, що Ісус зціляє. Швидше, Ісусе, біжи, кричало його серце, але вона померла. Ісус не встиг. І люди кажуть, ну все, вже нема сенсу йти.
Та Ісус зупиняє його, каже, не бійся, тільки віруй. Страх – це, знаєте, така анті, антивіра така, вона паралізує. А для чуд, для чуда, ну, потрібна віра. Ісус приходить додому, усі плачуть, riдають не тільки мама і тата, вся вулиця в сльозах. Та як же так трапилось? Спочатку, знаєте, а Ісус каже, вона не мертва, вона спить. І знаєте, люди, ну, деякі люди почали сміятися з нього. Знаєте, як це слово сміятися? Я думаю, що ой, болтає. От щось таке, знаєте, якби з одного боку горе, а з другого боку такий, ну, ну, як гнів був у них і сарказм. Ну як це? Як це? Як це вона спить? Вона померла. Що робить Ісус? Знаєте, Він відсіває людей, які не вірять. Вони не повинні бути, вони мішають. Це дуже важлива думка. Люди, які з сарказмом відносяться, вони мішають. Дуже часто, от коли людина не вірить, він, е, е, він не, не, не те, що не може отримати, він навіть мішає тим, хто вірить. Воно, знаєте, воно якось в атмосфері стоїть оця зневіра, оцей сарказм. Тому Ісус зали... так, а ну-ка, отошли всі подальше от сюди, да? Ісус не пускає їх всередину. Ісус відсіває якби їх. І бере тільки троїх – Петра, Іоанна, Івана і Якова. Та й батьків. Оце, знаєте, це люди, за цих троїх написано, що вони почитаємо були стовпами. Тобто якісь серед учнів вони були, ну, якби найбільш. Пам'ятаєте, Ісус їх на гору взяв з собою. Тобто, ну, такі особливі, да, серед... Е, я знаю, що зараз дуже не люблять, не люблять, особливо блогери, ну, дуже не люблять, коли якийсь хтось натякає на якусь різницю там в призванні, призначенні, в дарах. Всі рівні, така комуністична така віра, да? Ні, не всі рівні, друзі мої. Кожен має, один отримав п'ять, один три, один, там один талант. І ось, <clears throat> вочевидь, Петро, Іван і Яков – це особливі учні, які отримали більше. Ісус вкладається в них якось, ну, я розумію, більше. Вони повинні це бачити. А, і вони проходять далі, а всі riдають. Там на вулиці вже сміялись з нього, а тут всі riдають. Що робить Ісус? Він виганяє навіть плачущих. Він, написано, дивіться, він же, виславши всіх геть, узяв її за руку і гукнув: дівчина, встань. Він залишився сам.
Ні сміху, ні сльоз, тільки віра. І сталося чудо. Дух її повернувся, вона ожила. Ісус ще й жартує: дайте їй поїсти, а то голодна після такого. Батьки в шо-, батьки в шоці, а він додає: тільки нікому не кажіть. Фу, е, знаєте, ну, оцю думку я хочу, хочу якось підкреслити. Я розумію, що люди з сарказмом мішають, і люди, які дуже плачуть, дуже їм жалко. Це також невіра. Вона також мішає. Я отак назвав, що Ісус повиганяв, і ні сльози не допоможуть, ні сміх, ні сльози не допоможуть віри, вірі. Тому віра – це не тоді, коли дуже жалко, а віра – це вона така рука, як бере, таке щось на, на, написано з дерзновенням приступаємо к престолу благодаті. Тобто, якась, знаєте, така потужна рішучість, я це отримаю. Але, знаєте, мені дивно, що Ісус каже не розповідати. Ну, ми б кричали на весь світ. Я б сразу блог зробив. От, якби це в мене трапилось, наприклад, хтось мене пізвав, позвав, да, і я прийшов, помолився, людина зцілилась, воскресла, навіть воскресла. І я б так сів, бо тут так настроїв би мікрофончик би і сказав: слава Господу, друзі мої, сьогодні трапило. Ну, я б сказав це вам, я б не втримався. Ну, це чудо, я ніколи цього не бачив. Я ніколи не бачив, щоб люди воскресали з мертвих. У своєму житті я це ще не бачив. Я дуже хотів би це побачити. І, знаєте, це, це було б привід всім розповідати. Ісус, тільки що я бачу своїми очима, воскресив людину. Але в нього була мета. Він не просто прийшов зцілувати всіх підряд, воскресати всіх мертвих. Він прийшов, щоб вмерти на хресті. І він творив чудеса з милості, попутно, якби додатково. Але головне для нього було слово, учні і хрест, і воскресіння. Заради цього він прийшов. Любі друзі, ми живемо в складний час. Зараз війна йде в Україні, сирени, втрати, дуже багато вже розрушено. Оці нові тарифи американські, Трамп з його дикими ідеями, економіка тріщить. Куди ще гірше, думаємо ми. Але що я вам хочу сказати? Я вірю, що Бог відсіє і сміючихся сарказмом, і плачущих без віри. Залишаться, отримують ті, хто вірить. Не тому, що є шанс, а тому, що є Бог. І Він дає шанс. Тож тримайтесь віри, вона сильніша за страх, і нехай головне в нашому житті це те, чого нас Бог кличе. Підписуйтесь на мої соцмережі, діліться цією надією, хай Бог рясно вас усіх благословить. Амінь.